Привіт всім! Ви на каналі. Давай поіграємо. Сьогодні я розкажу, як до мене в групу набралися принцеси. Ще не принцеси. Ой, хтось там вже йде. Добрий день. Добрий. Ти в нас хто? Я принцеса води. Мене звати Руся. Я з хвостом. Ой, а в нас з хвостом не приймають. Ну, ви русалки, ви маєте свою школу русалків. Я не знаю, як ви тут, як ви навіть дихаєте тут. Ну, я вам можу все розказати. Ну, мені не потрібно. Я приймаю вже й дорослих, а вам ще навіть 16 не було, напевно. Ні, мені вже 16. Я просто маленькою виглядаю. Ну, нічого страшного. От прийдете, коли вже будете мати ноги. Ну, добре. Тоді до побачення. До побачення. Ви точно впевнені? Так, я впевнена. Точно? Точно. Ну, до побачення. Па-па. Бувай. Тук-тук. Тук-тук. Да, хто там? Добрий день, це я. Хто це я? Представтеся. Мене звати Оля. Я ось тягуча. Тягуча я тому, що займаюся дуже багато фізкультурою і хочу стати принцесою фізкультури. Добре, вставайте. Ви прийняті. Добре. Свої коси, будь ласка, назад. Ось так. Добре. Ще там нікого нема? Ні, там ще є багато хто. Там ще є даже маленькі. Маленькі? Я ж казала, що маленьких не приймаю. Ну, не такі уж вони маленькі. Добрий день. Ой, добрий день. Ви хто? Ти хто, маленька? Я не маленька, я дівчинка. І мене звати Настя. Я теж хочу дуже стати принцесою. Мій хід в тому, що я дуже люблю допомагати. Я хочу стати принцесою допомоги. Мені всі казали, щоб я пішла кудись навчитися бути справжньою принцесою. Ось до нас приїхали ви. Я буду у вас. Добре, ви прийняті.
Там ще хтось є такий дорослий? Ні. Да, там є дуже багато кого. Ну, надіюсь, що всі запишуться. Тук-тук-тук. Да-да. Добрий день. Добрий. Ви хто? Я Віка. Віка Чуприна. Бо там ще одна Віка є, Віка Сагайдак, тому будете путатись. Я Чуприна. Добре, ставайте, Віка Чуприна. Мені вже багато років. Скільки вам? Ой, не падайте, Віка Чуприна. Мені 21. О, дорослі вже, молодець, що прийшли до нас. Там ще хтось є? Да, там дуже багато кого є. Ну, це добре, що багато є. Дуже навіть добре. А ви, мадам, як вас звати? Ви ж не представились. Ой, я Софія. Я просто казала якесь своє ім'я, напевно, не те. Напевно. Значить, ви Софія. Так, я Софія. Добре, добре, Софійка. Що ж там ще хтось є? Да, вже ж там багато ще кого є. А якийсь не з нашої країни є. А, здається, одна з нашої планети. Цікаво познайомитись буде з нею. Ну що ж, ви, принцеси мої, сидіть. Добре, але посовуйтесь одна до одної, отак от. Добрий день. Добрий. Добрий день. Вас, пані, як звати? Ой, не падайте. Я Челсі. Ясно. Ну що ж, сідайте, Челсі. Ми вас будемо трошки по-інакшому всі кликати. Тому що я дам кожній кличку. Бо по ім'ях я вас не запам'ятаю, а по кличках своїх, які я вам дам, точно запам'ятаю. Що ж, сидіть, Челсі. Добре. Сидіть. Підсуньтеся трошки. Там ще багато їх всіх є. Сьогодні я тільки познайомлюся з вами, а завтра я вже буду знімати так чудесне відео про ваші історії. Хто ви, звідки ви?
Ой! Ой-ой-ой, хто там до нас біжить? Це я. Хто я? Я. Ой, хто ви? Я не звертайте увагу на мою зовнішність. Так, я розпатлена трошки і погано виглядаю, але я правда хочу стати дуже принцесою. І тому я дуже до вас хочу попроситися в ваш так називаємий клуб. Вибачте, я не назвалася. Я Аня. Ясно. А хто ж Софія Віка Сагайдак? Я не знаю. Я ще нікого тут не знаю. Ну добре, сідайте, Аня. Так, я так думаю, це вже всі прийшли до мене. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Да-да. Добрий день. Добрий, ти хто? Я Віка Сагайдак. О, Віка Чупринка і Віка Сагайдак. Все, всі є. Я не прийшла займатися до вас. Ти чому ти прийшла? Я хотіла сказати, що сьогодні ще не всі прийшли. Ось ці пані, які до вас прийшли, вони ще не всі. Завтра мають добавитися. І, напевно, ще дуже багато хто, бо тільки нечайно сьогодні ми отримали листи, бо дуже якісь вітри були і дощі, листи неможливо при такій погоді доставляти. Вони всі намокли і нічого ми не зрозуміли. Ну, на жаль, ми так і зробили, бо не знали прогнозу погоди. І тепер прийшлося нові листи відправляти. І що ж, аж завтра або післязавтра вони, дівчатка, які захочуть, прийдуть аж до вас. Ну добре, дякую, Віка Сагайдак, що попередили мене. Я дуже рада. Дякую, що таке сповіщаєте. Зарані. Угу. До побачення, до побачення. Так, давайте тепер клички для вас придумаємо. Ти в нас будеш Скіпер. Скіпер. Добре. Ти в нас будеш Катя. Добре. Ти в нас будеш Барбі. Ху, є. Челсі. І Мішель. Добре. Так, Мішель, Челсі, Барбі, Надя, Скіпер. Все, всі є. Що ж, дівчатка, сьогодні ви всі такі красиві. Надя, всі про своїх формах вділися, які вам треба. Так, розкажіть мені, будь ласка, хто якою принцесою хоче стати? Я простою принцесою хочу стати. Я хочу представляти любов. Ну, Мішель, тобі дуже личить любов.
Ти на наступний раз візьмеш просто купальник. Добре. Челсі. Я Челсі, і я хочу бути просто принцесою. Ніякої категорії. Я просто хочу бути принцесою, хочу їх вчити, поважати причини своїх друзів маленьких, бо в мене сестра, вона ще не може сюди прийти. А зараз дуже хоче стати принцесою. І я не знаю, що з нею робити. Тому й сама записалася сюди і буду її вчити. Ну тоді добре. Добре, добре. Барбі. Я хочу стати принцесою. Я вже вам казала, спорту. Я дуже розтягнута, але дуже хриплю. Ось чому я хотіла стати принцесою спорту. Тому що одного разу я пішла на змагання з фізкультури. І там були дуже вправні чемпіони. Вони плавали, ходили, бігали дуже гарно. І я попросилася до них. Я почала ходити, а вони почали з мене сміятися. Вони сказали, що потрібно мати ходіння принцеси та й рухи принцеси. Ну, щось на такому подобі. І ось чому я сюди записалася. Добре, гарна мрія. А ви хто в нас? Я хочу бути принцесою моди. Нею я вирішила стати, тому що всі з мене насміхалися, коли я в школі вдівалася. Тому що у мене не було ніяких пишних плать, всяких костюмів. Розумієте? І ось чому я хочу стати дизайнером. Я хочу для шкільних дітей пошити всі речі, які їм тільки знадобляться. Обкладинки навіть буду шити. Добре, Катя, дуже гарна мрія. Скіпер. Я хочу стати принцесою добра. Бачите, я вділася у біле, і обличчя моє все таке біле мало би бути. Так, воно в тебе дуже гарне і біле. Ну що ж, мені дуже подобається. Так, у вас дуже гарні мрії. Ну що ж, до завтра, мої любі принцеси. До побачення всім. До побачення. Я відвернулася на одну хвилинку, а де ті всі дорослі? А вони троє взялися за руки і пішли. Сказали, що підуть в якесь кафе. Ну добре, і ви, дівчатка, йдіть. Добре, до побачення. Нам дуже сподобались ваші уроки, як ви ведете. Навіть якщо ми ще не бачили, ви дуже нам сподобались. Ой, не падай, Скіпер. Добре, не буду падати. Ну що ж, до побачення, до побачення.